Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачний напій глінтвейн. Глінтвейн є традиційним зимовим напоєм, саме те, що потрібно у холодну погоду. Цей напій створено для того, щоб зігріти і підняти настрій. Класичний глінтвейн готується шляхом нагрівання вина, зазвичай червоного сухого, зі спеціями, фруктами, медом або цукром. Ми сьогодні будемо готувати безалкогольний глінтвейн, замінивши вино на яблучний сік. Можна також використовувати вишневий, гранатовий або виноградний сік. Для приготування нашого глінтвейну потрібні такі інгредієнти: вода, яблучний сік, апельсин і спеції я використовую корицю, кардамон та гвоздику. Щоб отримати максимально виражений смак і аромат, протягом декількох хвилин потрібно прокип'ятити в ємності спеції з невеликою кількістю води. Наші спеції вже проварилися, зараз накриваємо їх кришкою та залишаємо на 5-10 хвилин настоятись. Спеції постояли вже 5 хвилин, відкриваємо кришку, щоб вони охололи. Який аромат неймовірний вийшов, ви собі навіть не уявляєте. Спеції вже охололи, додаємо сюди сік та апельсин. Ставимо на вогонь наш глінтвейн та проварюємо протягом 5 хвилин, не доводячи до кипіння.
Під час приготування глінтвейну я не додавала цукру, так як в мене яблучний сік сам по собі дуже солодкий. Якщо ваш сік буде кислий, ви можете додати або цукру, або меду. Наш глінтвейн вже готовий. Це дуже смачний, корисний та зігріваючий напій. Ми зараз будемо смакувати. А ви не забудьте підписатися, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Я вам дякую за увагу. Всім до зустрічі!